Ми починаємо працювати. Всім добрий день. З восьми депутатів, обраних до складу комісії, на комісію прибули 5 осіб.
П'ять.
А саме Венгрина, Кабельницький, Довгань, Левченко і Львутін. Також на комісію присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду порядку денного. Ну, я так розумію, ми вшанували пам'ять загиблих. По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є інші пропозиції? Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальним за ведення сьогоднішнього протоколу Олексія Довганя. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Шановні члени комісії, ви маєте проект порядку денного, який складається з 16 питань. Якщо до порядку денного відсутні пропозиції чи зауваження, прошу голосувати за порядок денний за основу. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Шановні члени комісії, там є пропозиція питання про проект програми розвитку місцевого самоврядування зняти на доопрацювання.
Який проект?
Програма розвитку місцевого самоврядування.
Добре. Прошу голосувати за зняття з порядку денного проекту рішення про затвердження міської цільової програми розвитку місцевого самоврядування. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Тому прошу голосувати за порядок денний в цілому з 15 питань. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання перше. Про затвердження міської цільової програми розвитку земельних відносин Чорноморської міської територіальної громади на 25-27 роки. Інформація Коваль Олени.
Дана програма розроблена з метою впорядкування земельних питань на території Чорноморської міської ради. На 25 рік заплановано встановлення меж території Чорноморської територіальної громади, також поновлення нормативної грошової оцінки земель, встановлення меж населених пунктів Олександрівка, Мала Долина, Бурлача Балка. Межі міста Чорноморськ на даний час встановлені, але потребують внесення до державного земельного кадастру. Також є необхідність розроблення проектної документації в 15 мікрорайоні міста Чорноморськ, встановлення меж кладовищ в Олександрівці, Бурлачій Балки. І на 25 рік заплановано відповідно до фінансування 1 мільйон 340 тисяч гривень. Всього по програмі заплановано 1 мільйон 728 тисяч гривень.
Дякую. Є запитання? Нема. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. А питання друге про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженої рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. Далі по тексту доповідає Яковенко Ольга. Прошу.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується перерозподіл бюджетних коштів між об'єктами, за якими вже проведені тендерні процедури і вже визначені суми до виконання робіт. І в зв'язку з цим пропонується перерозподіл фінансування по деяким об'єктам, які наведені в порівняльній таблиці, а також виділення додаткових коштів по об'єктам будівництва сховища по ліцею номер 1 і Бурлачі-Балківській гімназії в зв'язку з необхідністю коригування проєктів, так я розумію,
Експертна експертиза.
по 100 тисяч гривень. Тому загальний обсяг фінансування програми збільшується на 214 тисяч гривень. Водночас ми пропонуємо 500 тисяч гривень збільшення на ліквідацію наслідків повітряних ударів, а саме для оплати праці працівникам, які залучаються комунальним підприємством ЖКГ на проведення таких робіт. Також на 13 тисяч гривень збільшуються видатки по Олександрівській селищній адміністрації на облаштування пункту незламності. Ну і водночас за окремими заходами зменшується фінансування по установам освіти на 248 тисяч 890 гривень та по управлінню освіти 50 тисяч, які йдуть в загальний фонд.
І решта 200 тисяч перерозподіляється між об'єктами будівництва сховищ. Загальний обсяг фінансування складе 121,6 мільйонів гривень за програмою.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання третє. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки Сил оборони і безпеки України, а також посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Далі по тексту інформація Малого Миколи.
Доброго дня, шановні колеги, даним <clears throat> проектом рішення пропонується перерозподіл коштів в сумі 18,7 мільйонів гривень, в тому числі 3,5 мільйонів гривень на матеріально-технічну підтримку чотирьом військовим частинам. Це три механізовані бригади, які виконують завдання по захисту нашої батьківщини на сході України. І окрема бригада Національної гвардії України в сумі мільйон гривень також тут включена, яка також виконує бойові завдання. 5,2 мільйона гривень – це для матеріально-технічного забезпечення управління Корпусу оперативно-раптових дій Головного управління Нацполіції України в Одеській області, яке також займається і приймає активну участь в бойових діях. І 10 мільйонів гривень – це інша субвенція з місцевого бюджету, обласного бюджету Одеської області. Загальний обсяг видатків на виконання цієї програми не змінюється. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Питання четверте. Про внесення змін до міської цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Далі по тексту також інформація Малого.
Значить, беручи до уваги звернення начальника головного управління Національної поліції в Одеській області, пропонується перерозподіл бюджетних коштів в межах вказаної програми. Загальний ресурс забезпечення ресурсної програми залишається без змін та складає 3 мільйони гривень. Пропонується перерозподілити деякі там моменти, пункти цієї програми. Вони вказані в рішенні відповідному, ви можете з ними ознайомитися. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Немає. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання п'яте. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки. Далі по тексту також інформація Яковенко Олі.
Даним проектом рішення пропонується внесення змін до кошторису фінансування заходів. Зокрема, загальна сума збільшується на 550 тисяч. Це для забезпечення пільгового зубопротезування окремих категорій громадян громади. Крім того, теж враховуючи проведення відкритих торгів та вже визначення відповідних сум по ремонтним роботам по Чорноморському міському центру первинної медико-санітарної допомоги та Чорноморській лікарні перерозподіляються кошти відповідно 159 тисяч 090, 159 тисяч 90 гривень перерозподіляється на забезпечення одягом медичних працівників по первинній допомозі та по Чорноморській лікарні 65 тисяч 630 збільшуються видатки на придбання продуктів харчування. Загальна сума програми складе 69,2 мільйона гривень у 2025 році.
Дякую. Є запитання? Немає. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії і прийняти. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. Питання шосте. Про внесення змін до міської програми підтримки населення Чорноморської міської територіальної громади, які підпадають під дію закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту на 21-25 роки. Далі по тексту Прищепа Тетяна, прошу. Будь ласка.
Замість Санаторка.
Угу. Дякую.
На ваш розгляд виноситься проект рішення щодо збільшення виплат реабілітованим громадянам у два рази у зв'язку зі зверненнями.
Звернення включила.
Є запитання? Немає. Якщо зауважень пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії і прийняти його. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. Питання сьоме. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 23.12.24 номер 754-8 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Зі змінами доповідає Яковенко Ольга.
Даний проект рішення передбачає коригування доходів в межах затвердженого плану 1 170 мільйонів 710 тисяч 941. По загальному фонду є такі надходження незначні, які не мають планових призначень. У зв'язку з тим, що по податку на доходи фізичних осіб є перевиконання, ми робимо перерозподіл. Передбачаємо план за джерелами, які сьогодні без плану. І видатки загального фонду теж сьогодні не змінюються. Вони складають в сумі, яка вже була затверджена, 1 мільярд 468 мільйонів 41 тисяча.
І основні видатки – це перерозподіл уже в межах тих бюджетних призначень, які були затверджені. Основне – це сьогодні перерозподіл видатків на фінансування військових частин та видатків, пов'язаних з підтримкою Збройних сил України та Сил оборони і безпеки. 10 мільйонів гривень передбачається субвенція обласному бюджету. Також, як вже було сказано, додатково передбачаються кошти на підтримку військових формувань, окремого підрозділу поліції КОРД. Крім того, враховуючи необхідність проведення благоустрою на об'єкти спільного користування міського кладовища, саме місць, де захоронені наші герої, і звернення голови Великобілинської селищної адміністрації, в проєкті рішення врахована субвенція 1 мільйон 41 тисяча гривень на субвенцію для проведення заходів з благоустрою на території кладовища. Решта перерозподілу вони теж пов'язані в зв'язку з проведенням відкритих торгів, укладання вже договорів і відповідні суми перерозподілені за зверненнями головних розпорядників. Прошу підтримати відповідний проект рішення.
Дякую. Є запитання? Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії і прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання восьме про затвердження договорів про передачу міжбюджетних трансфертів. Також доповідає Ольга Вікторівна.
В бюджеті громади врахована інша субвенція з місцевого бюджету іншим місцевим бюджетом. Загальна сума такої субвенції складає 4 мільйони 699 тисяч 800 гривень. На відповідні суми вже укладені договори з <clears throat> Одеською обласною державною військовою адміністрацією і відповідно до пункту 43 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, відповідні договори, які укладені міським головою від імені Ради, затверджуються відповідною радою. Тому прошу підтримати цей проект рішення.
Є питання? Нема. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Питання дев'яте. Про надання комунальному підприємству Чорноморський водоканал Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області дозволу на списання об'єктів незавершеного будівництва згідно з нормами законодавства. Інформація Баришева Тетяни.
У 2013 року від морського торговельного порту до комунальної власності передавалися об'єкти безпосередньо на баланс нашого комунального підприємства Чорноморського водоканалу, в тому числі такі об'єкти, як аеробний Матеріал мінералізатори, перепрошую, первинні відстійники, вторинні відстійники, аеротенки. Ці об'єкти були побудовані або поставлені у 90-х роках, вони не використовувалися тривалий час, тому застаріли. Є звіт про технічний стан цих об'єктів. Вони не можуть бути використані. Крім того, станом на поточну дату нашим комунальним підприємством «Чорноморський водоканал» здійснюються попередні роботи, які будуть зроблені після списання цих об'єктів та щодо встановлення нових об'єктів, які відповідають більш сучасним вимогам. Може, більш якась детальна інформація наш водоканал може додати.
А де ці об'єкти знаходяться?
Село Дальник. Село Дальник.
Дальник як?
Так.
На очисних сооружениях вони
Очисні споруди.
А, і багато, ну, площа яка?
Очисні споруди. Ну, площі немає. Загальна вартість 3 мільйони 306 тисяч.
Тобто площі немає, ну, який там розмір?
Ну, там я сподіваюся, що водоканал більш детально. Є до звіту є фото цих об'єктів, там якісь споруди кам'яні, якісь залізобетонні, якісь желізо, ну, тобто Так.
Ну, це прямо на території очисних?
<clears throat> Якщо потрібно, більш детально можу пояснити.
Є ще запитання?
Та ні, немає.
Немає.
Ну,
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання 10. Про надання згоди на безоплатне прийняття від Великодолинської селищної ради комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади об'єктів системи водопостачання та водоотведення. Баришева Тетяна також.
так, ця система знаходиться у селі Молодіжне, вулиця Новоселів та провулку Миру. Була попередня робота нашого також комунального підприємства «Водоканал» з цією селищною радою, були зауваження усунені, є погодження нашого водоканалу з метою розширення надання послуг. Підготовлено даний проект рішення щодо прийняття цих об'єктів до комунальної власності, та наш комунальний водоканал зможе.
Угу. Дякую. Є запитання? Нема. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення нема, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання 11. Про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Зеленгосп» Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції. Також інформація Тетяни Баришевої.
За рахунок коштів місцевого бюджету наш комунальне підприємство «Зеленхоз» придбали майно, дровокіл, газонокосарку, пилосос для листя та моторолер трьохкольосний на загальну вартість 551 тисячу. З метою зменшення податкового навантаження на наше підприємство пропонується такий проект рішення.
Є запитання?
А суто технічне, це буде через ну, нотаріуса це виконується, так? Це просто технічно, мені цікаво, так?
Реєстрація статуту проводиться реєстрація нашого державного реєстратора.
Через реєстратора чому?
Держреєстратора. Чи
А зміна статутного капіталу, що просто рішення і все?
Ну,
рішення, да, держреєстратор вносить до системи, да, рішення.
засновників
А, ну це не проходить через нотаріат.
Ні,
Таке рішення через нотаріат не проходить.
да.
Угу.
Через держреєстратора.
Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Питання 12. Про надання згоди та безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади гуманітарної допомоги. Автомобіль спеціального призначення Mercedes-Benz 61 613 D від міста Вупперталь, Німеччина. Також інформація Тетяни Баришевої.
Так, від волонтерів від німецького міста надається нашій громаді спеціалізований автотранспорт, який допоможе нашому комунальному підприємству Чорноморський водоканал проводити ремонтні роботи, ну, у разі необхідності. З метою врегулювання правових відносин підготовлено даний проект рішення. Прошу.
Що новий?
Новий, 2010 року, перепрошую, 2010 року в робочому стані.
Угу, дякую. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Питання 13. Про включення об'єкта комунальної власності до переліку другого типу гараж загальною площею 25,8 квадратних метрів по проспекту Миру 33Б, місто Чорноморськ. Також Тетяна.
Так, звернулася наша бюджетна установа територіальний центр надання соціального обслуговування, перепрошую, щодо передачі в оренду гаражу без аукціону, оскільки це бюджетна установа, гаражі знаходяться на балансі нашого виконавчого комітету. З метою можливості провести процедуру, підготовлено також, ну, проект рішення.
Ми в центр соцдопомоги передаємо гаражі?
Так. Для розміщення, да, автомобільного транспорту.
Є ще запитання? Нема. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання 14. Про вилучення об'єкта комунальної власності до переліку другого типу гараж загальною площею 19,45 квадратних метрів по проспекту Мира 33Б у місті Чорноморськ. Тетяна Баришева.
Також звернулася наша бюджетна установа Центр соціальних служб щодо передачі гаражу, який перебуває на балансі нашого виконавчого комітету. З метою можливості передачі в оренду без аукціону підготовлено даний проект рішення, який буде проведена ця процедура через аукціон, через Прозоро.
Є запитання? Нема. Якщо нема, Зауважень та пропозицій? Пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання 15. Про закріплення частини ділянки автодороги на в'їзд у місто Чорноморськ з урахуванням перехрестя вулиць Перемоги Транспортної як об'єкта комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади та визначення балансоутримувача. Також Тетяна Баришева.
На адресу виконавчого комітету знаходили клопотання від державного підприємства АМПУ, Одеської обласної військової адміністрації, комісії транспортно-комунікаційної інфраструктури теж Одеської обласної адміністрації. Є норми законодавства в частині Закону України про благоустрій, є закон України про автодороги, яким визначено, що дороги в межах міста і, ну, які прилеглі, належать до комунальної власності. Є досвід громад, які приймають ці дороги. З метою впорядкування і можливості утримувати цю ділянку підготовлений даний проект рішення. Тобто буде складена комісія, яка проведе обстеження більш детальне, буде потім виділятися земельна ділянка,
Це та земля, ну, та дорога, яка була передана від обласної ради ще там, в 90-х роках, мабуть, да?
балансоутримувач. У мене немає такої інформації. Наш юридичний відділ також займався тим питанням. Вони проводили листування з іншими організаціями на предмет з'ясування балансоутримувача. Такої інформації немає.
Робили запити до фонду держмайна і до державної установ.
Ну, і були депутатські запити, Чулков писав депутатський запит стосовно цієї дороги. А це, я так розумію, та дорога, вони, обласна державна адміністрація, ну, відповіла, що ця дорога була нам передана ще там в 95-му і...
Ну, копію рішення так ніхто і не надав.
А?
Копію рішення ніхто не надав. Ну, немає у нас.
Я про въезд. Это была часть дороги въезда в порт. Это когда-то была дорога, відрізок, как это называлось, М4, ну, Овідіопольська траса, і ця дорога
У нас є лист від служби автомобільних автодоріг, що дорога М27 закінчується на залізничному мосту.
на залізничному мосту. Так, і цю дорогу вони нам передали, питалися передати ще там в 95-му.
Ну, можливо, питалися, але на даний час власників нікого немає.
Ми її не прийняли.
Урок истории просто.
Не приймати.
Давайте голосуем.
Нет, просто это значит, что мы будем чинить въезд в порт.
Логично. Так хоть кто-то будет. Ни порт не чинит, никто не делает.
Ну, нормально.
І ця ділянка в межах нашої громади, ну, прошу прийняти.
Так.
Это ми будемо відповідальні за ремонт цієї дороги. А
Так.
А зараз ніхто це не ремонтує.
по Ну, так может просто обратно ее вернуть, может.
Якщо є бажання, можете самі піти та це зробити. А це ж ніхто не робить. Давайте.
Все.
Да.
Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпано. Дякую всім за роботу.
Дякую.
Дякую.
Здравствуйте.
Вам штраф. Ты что?
Мы писали.
Я знаю эту историю.
Мы писали, заберите, возьмите себе.
Ехать Ехать
Да, согласия не было. Пишем людей, кому она
Да.
Я Я
еще кого-то, но мы ее сначала зарегистрируем, телевизионе в ДРПП, а потом.
Я ж о чем и говорю, да. Никто этого не делает.